Газуємо.
1 ампер.
Скільки?
Один.
Один. То він такий, що шумний, мабуть, буде.
Два.
Три.
3 ампера, да.
Звук не дуже добрий.
М?
Звук там або підсвітку чуть-чуть, або дуже такий неприємний звук.
Ну, не знаю.
Більше даємо?
Ну, батарея ж норм. Давай чуть-чуть ще, да.
Нема далі обертів, щоб потім чуть-чуть обертів було.
4.
4. Ну, а пусковий?
Нагрів корпуса, корпус гріється, скоріше.
А що? Я ж його не возьмуся, він же ж обертається.
100 Вт.
А є термометр так, щоб дистанційно?
А я ж не знаю, де це він
А, ну є, да. Що, все?
4. Ну давай ще до 5.
Точно?
Ні, далі не хоче. 100 Вт далі він. Це вже максимум все.
Да? А ну. Що, які цифри?
2200.
2200. Сейчас, секунду. А если б, скажем, була напруга таке 37, то ток тоже нельзя было сильно разгонять. Если 37, то ток нельзя перегнать. Це сейчас при 24 вольтах 4, больше 4 ампер. А если было бы 37 вольт, то ампераж нельзя было бы сильно тоже загонять.
20 може було більше, я не знаю, як вона.
Ага, сейчас дивіться, 100, більше 100 Вт, да? Ну це я не знаю, я ще сам не розібрався. Фактично він може видати 5 кВт. Це ж вже. Ну, це знаєш, як ото ще станки є такі з динамометром, да? Коли воно пружина і динамометр, і воно заміряє тягу на динамометрі.
Ага.
Це другий треба станок, цей не годиться. Треба такий, щоб була подвіжна.
Трошки тепленький, я не знаю. Як він.
Подвіжна часть, щоб було. Та ні, він нормальний.
Розігрівся.
А ну, підожди, а ти доводив приблизно скільки от?
Ну, 2200 максимум.
Ні, на всю?
Ну, от 1200 десь починається, от крутиться, і до 2200 це да, максимум.
Да. А дальше, це я поняв. А якщо був би на більше ячейок цей, то при цьому самому положенні регулятора
Ну, да, було б, я думаю, да, було б щось працювало.
бистріше б крутило. Просто.
Було б цікаво.
А ну, підожди, я хотів це. Що тут ось воно дає, оце селект, оці настройки? Що тут можна змінити? Я це ж треба шукати переклад з англійського.
Сейчас так відключимо.
Що можна змінити в настройках?
А, це воно автоматично само піднімає.
А, воно ще може автоматично його якби тестувати, да, двигатель.
Не ручка. Ну, да, запускає.
Тобто ти сам нічого не робиш, включив режим автотест, так?
Це якийсь пульсуючий режим.
Різна форма цього сигналу, струму. Ну, якщо на осциляторі дивитися, буде різний сигнал, так?
Так. Да, ну тут, наверное, все виставляти можна 50, 125, щось.
Ну, це треба переклади читати, в перекладах.
250.
Не.
А це він пишіть, бо не.
Не.
Ну, тут більше нічого немає. Якби просто крутилка туди-сюди, да.
Ну, він примітивний, ну.
Бо у нас немає, а
Ну, да, він пишіть, бо нічого немає.
А ну, включи ще раз. Так. Я тільки не знаю, треба буде теж понять призначення другого роз'єму. Куди він іде ваш.
А у нас теж на двигунах не використовується.
Тоже так? А, один вільний залишився.
Це може зворотній зв'язок, то оберти там чи як воно.
Для якихось ще датчиків додаткових, типа, на всякий, да?
Ну, тут теж мінус, плюс і якийсь сигнал.
Так. Так, оце, короче, якщо починати чуть-чуть давати, то должен запустити, да?
Ну, десь 1150, 1200.
З 1150.
Десь так.
Так, 1100 зараз зроблю. Щоб я просто. О, щоб я запомнив сам. Де? 1150.
Ну, 1200 там.
Ну, до 1200, да? А ну сейчас.
Ну, так там.
Воно на подшипниках по-любому там серйозна тема.
2200 доводив, да?
Угу.
Так. Ну це 24 вольта, а йому 37 даже можна. І вище, до 42, до 44, я не знаю.
Да, звук такий.
М?
А звук який?
Ну не знаю, він же ж без винта, з винтом по-другому буде.
Може, що это розработається.
А коли з винтом ще ж іде охлаждення від винта, лучше, ну, для нього легший режим, да, коли він стоїть, воно ж охлаждає. Це ж без охлаждення він робить. А коли пропелер, може ще охлаждати.
Да, які там підшипники стоять.
А може за те, що він ще не обкатаний такий гусь.
Ну, воно теж може, да, просто.
Він новий. Коли він би поробив, там притерся трошки, да? Він не притертий. Правильно? Може бути вже звук. Коли геть новий не обкатали. А як должно бути тихіше трохи?
Та ні, ну вони всі по-разному, даже от у нас береш чуть-чуть, вони по-разному звучать.
Кожен по-своєму.
Да, ну, тут, да. Ну, всі 14 максимум, да, це я рахував. Даже не знаю, не надо.
Ну, за такими двигателями запускають моделі десь метрів почти до 3 крила розмах. Крупні моделі. Колеса у мене вже є на подшипниках теж з AliExpress. Почти 13 сантиметрів діаметр колес.
Ну, що? Вам кажу, нелінійно, нелінійно, кажу, потребляє.
М? А. Ну, саме головне, я переконався, що двіжок нормальний, ну, понятно, вони з заводу все одно повинні проходити перевірку. Внутрішню. Як ото?
Я б не сказав би.
Ні? І регулятор нормальний, правильно? Раз робить, то регулятор нормальний. Регуль.
Регуль 160 ампер, да, я ж кажу, а рекомендують типа теж 180. Ну, я думаю, що тягне нормально. Бо є ще 130, такі само, ну, фірма, на 130 я не захотів брати. Думаю, лучше візьму на 100, на 160, запас, правильно?
Ну да. Це не гріється.
М?
Температуру проверить його.
А чим же ще? Є?
Ну, остановить його, вимкнути і.
Сейчас така.